Добро здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже сьогодні, в понеділок, ми з вами можемо голосувати за команду року у FC24. Які там кандидати, як буде проходити голосування і все інше з приводу команди Тоті, ми сьогодні з вами будемо обговорювати. Тож, якщо ви вже не можете дочекатись цей івент і зацікавлені в ньому, обов'язково підписуйтесь на канал, ми будемо оглядати його по мірі надходження новин. Якщо вже старожил каналу, по традиції, лайк, коментар, все знаєте, що робити, тому не будемо на це витрачати час. Давайте переходити до контенту, який ми отримали за останні 2 дні, і розпочнемо із СБЧ на Паоло Мальдіні. Його навіть ніхто активно не зливав, так, хтось там постив прапори Італії, але так от, що прям Паоло Мальдіні is coming at SBC, ми про це дізналися просто в момент, коли він вийшов. І це його версія базова, в нього також є дві версії династії, одна трошки краще, одна трошки гірше. І 92-й рейтинг. Я не буду зараз багато говорити про цю картку, тому що в мене вже є огляд на каналі, я спеціально для вас зробив і нарізочку, і думку, тому тут у вас десь відео вискочило, можете подивитись після того, як закончити з переглядом цього. Єдине, що скажу, що 1,29 мільйона це СБЧ коштує і 92% лайків, тож Футбін оцінив це СБЧ і радить його вам до збірки. А мою думку можете побачити вже у відео. Давайте рухатись далі, і 84x5. Це новий апгрейд, який ми отримали. EA чередують цього року 83x10 та 84x5. Були в мене сподівання, що під Тотті вони дадуть 84x10, але, напевно, ще зарано, можливо, вже під сам івент ми це отримаємо. А так, 40 тисяч монет, 82 рейтинг та гравець команди тижня, звісно ж, куди без нього, тут вимагається, і 81% лайків. Я думаю, що це слід крутити, якщо у вас є інформи. Якщо купляти інформа з маркету, ну вони зараз після виходу ще одного СБЧ 35-36 тисяч монет. Тут же я не впевнений, дивіться самі, якщо у вас є pack luck, або якщо, умовно, Кіліана Мбаппе збираєте, ну, напевно, є сенс. Або просто збирати оцей апгрейд на інформа, пік 83+, один з трьох гравців і 20 тисяч монет воно коштує. Відповідно, збірка оця 84x5 для вас перетвориться також в 20 тисяч монет. В такому випадку, я думаю, що це, якщо є час і натхнення, можна прокручувати, плюс інколи ви можете залутати гарний інформ безпосередньо з цього піку. Цікава картка наступна СБЧ Луїс Муріель, і як у випадку із Стуані, який був в Завданнях ми отримали картку, це в нас Story, да, Storytale, або якось так вона називається. І 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, і в мене такі легесенькі флешбеки до його картки Futties, яка також була у завданнях за, якщо я не помиляюсь, перемоги у FUT Champions її давали. Там був монстр 5-5 зірочки, і багато хто відносив цю картку до S-tier категорії, тобто найкраща, яка лише можлива. І цей хлопець також дуже потужний, подивіться самі. 91-й pace з шикарним розподіленням, 87 удари, і теж тут все 85+. Ну, пенальті 95, краще б, напевно, був вибір позиції або finishing, але тим не менш. Передачі 84, і це також вище, ніж середні показники для нападника. Дріблінг 89, 90 спритність та баланс, то є файно. Реакції 82, але для нападника, ну, це, напевно, не настільки критично, а от Composure 87, плюс дріблінг та ball control на високому рівні. Захисні здібності на картки відсутні, лише 80-та гра головою і деякі фізичні здібності, за виключенням агресії, в принципі, всі інші статистичні показники непогані. Купа цікавих плейстайлів, finesse shot звичайний, на передачі через трикутник, як в Дебрюйне золотий, на ball control плейстайли R1, Rapid, Flair, Playstyle Plus. Цей, я не знаю, напишіть мені в коментарях, можливо, хтось розуміє, як це працює, але, чесно кажучи, ну, я коли бачу цей Playstyle Plus, він для мене один з, напевно, тих, який не має сенсу взагалі. Ну і на Трівелу також. І це коштує СБЧ смішно, але 15,8 тисяч монет. Тому я думаю, що ви можете зібрати це в ціну рейтингу. Ви не помилитесь, 83% лайки, дивно, що не 100. Тож я думаю, що тут обов'язково для збірки, можливо, колись вам воно знадобиться. Також ми отримали чергову рулетку, просто шалено, неймовірну, з якою ми сьогодні з вами цілий стрім сиділи і кайфували. І буде сьогодні нарізка ввечері для вас першої частини дропу, який ми тут отримали, бо було дуже багато піків, відповідно, і буде, скоріше за все, дві частини нарізочки, вам ввечері там посидіти, подивитись. 87+, базовий, Центуріон або Thunderstruck ікона, Player Pick один з трьох, не з двох. Так, 367 тисяч монет. Це дуже дорого. 32% лайків на футбіні, але, напевно, це виключно через ціну. Втім, можете повірити на слово, падає з цього піку досить непогано. Він точно краще, аніж той, який був минулий, один з двох на базову ікону. Якщо ви наразі не збираєте якесь дороге СБЧ і є трошки вільного фодеру, я б радив вам до Спроби зловити якусь топову картку в цьому Player Pick, тому що є дійсно така імовірність. Тепер рухаємось далі до завдань, і FC Pro Season 4 до нас рухається. За перегляд матчів на офіційному аккаунті EA Sports в Твіттері ви можете отримати нагороди. Подробна інструкція, як прив'язати свій аккаунт до Twitch, до облікового запису, відповідно, EA, є в мене в телеграм-каналі, і кожного разу, коли вони починають цей стрім, я роблю анонс, тож можете приєднатись і будете в курсі. 8 січня, відповідно 15 січня та 22 січня о 20:00 за київським часом буде це все діло показувати. Офіційний Twitter аккаунт EA Sports, і залутати можна пакетик за 100к, тому я б вам не радив пропускати. Це весь контент, який ми отримали. Тепер давайте переходити до Твіттера, до Футбіна і переглядати номінантів на TOTY, за яких ми з вами сьогодні будемо голосувати. Ми з вами на Футбіні. Перш ніж ми перейдемо до номінантів, давайте переглянемо міні-реліз, який в суботу несподівано і релізнули. Хоча як несподівано, останнім часом вони так часто роблять. І це три нові картки до команд versus Ice і Fire. Роберто Фірміно, There's something that the cops want you to know, один з моїх улюбленіших гравців. І 88 рейтинг, центральний півзахисник, позиція. Pace 84, до речі, для центрального півзахисника то не є погано, 75 defending, 5-4 зірочки і цікаві плейстайли. Я думаю, що в схемі 4-3-2-1, як атакувальний півзахисник, він у вас буде дуже гарний, плюс його легко лінкувати. І є ще в нього версія Ice, і тут є просто, я не знаю, що вам сказати, 82-й pace ви дали нападнику, 84-й ви дали півзахиснику. Дуже дивно. Дайо Упамекано. Дві версії також має: центрального захисника і правого захисника. 87-й pace в центрального захисника, прискорення 80, але в нього скриптова моделька, йому це зазвичай не заважає. 86-й defending, 87-ма фізика. Напевно, хотілося б трошки кращу картку, в предіктах він був більш потужний, але я думаю, що на стилі зіграності тінь, який я раджу йому давати, це досить такий потужний захисник для Бундесліги. На позиції правого захисника я б не радив, напевно, його використовувати, тому що моделька не для гравця флангу. Єдине, що ви можете під перебудову його використовувати. Якщо у вас ліворуч там умовний Девіс Альфонсо, ви його в півзахист пхаєте, а цього третім захисником в схемі там 3-5-2 або 3-4-2-1, це було б вже прикольно. В нього тим паче playstyle плюс на блок є, на інтерсепт і bruiser. Я думаю, що це може бути цікаво саме під перебудову. Ну і третій — це Дані Ольмо, який вже в перші години став лише фодером, тому я думаю, ми його просто проходимо повз.
Також ми сьогодні отримали нову еволюцію, яка називається Cut Inside. Вона також направлена на правих вінгерів і також коштує 100 тисяч монет або 500 FIFA Points. І дається нова позиція Center Forward, Playstyle Power Shot, але не Playstyle Plus. Чесно, за 100 тисяч я так подивився на ці картки. Ну, питалися на стрімі, чи слід Сане виконувати. Але з того, що я бачу по цінах, ну не дуже воно там і сподобалось людям. Якщо перша еволюція і там просто зникли деякі картки з маркету, фінішер, яка вчора була, то взяти цього Сане 90-98, ну стати непогані, до речі, але 3-5. Але за 100к. І як він буде грати, чи буде на ці стати, чи ні. Тому, можливо, когось придивились, напишіть мені в коментарях, я також ці картки проаналізую. Але так, от якщо, ну, переглядати та стисло, то мені фінішер подобається більше. Ну а тепер найцікавіше. EA Sports в своєму твіттері вчора, точніше для вас вчора, для мене сьогодні, зробили дві публікації з офіційними номінантами на команду року TOTY. Тут є чоловіки і дівчата. Я думаю, посилання на дівчат я вам просто лишу. Якщо хтось з вас є спеціаліст з жіночого футболу, можливо, ви мені щось цікавеньке підкажете. Ну а хлопців давайте з вами швидесенько разом переглянемо. Воротарі. Алісон Беккер, Едерсон, Кобель, Майк Маньян, Ян Облак, Самба, Щесни, Терштеген. І тут, я думаю, основна боротьба буде між Алісоном, Едерсоном та Терштегеном. Едерсон виграв Лігу чемпіонів, АПЛ з Ман-Сіті. Терштеген дуже стабільний, потужний сезон провів. Ну, Алісон Беккер, на мою суб'єктивну думку, найкращий воротар тут і зараз, після того, як Тібо Куртуа отримав важку травму. Тому не знаю, хто саме переможе, але я думаю, хтось з трьох цих хлопців. Також я вам хочу сказати, що в Телеграмі я планую запустити голосування, наше альтернативне, народне, паралельно з ea sports. Також будемо з вами сьогодні, напевно, вже обирати нашу команду року. Можливо, я навіть проголосую зі свого аккаунту те, що оберете ви за тих футболістів та кандидатів, які оберете ви. Рухаємось далі, захисники. Тут немає по позиції, так, але коли буде саме голосування, по-моєму, там теж немає по позиціях. Ну, коротше, давайте дивитись. Трент Олександр Арнольд, Бастоні, Бремер, Клаус, Данте, Ді Лоренцо, Ді Марко, Фрімпонг, Гая, Грімальдо, Тео Ернандес, Мац Хумельс, Хесус Навас, Кім Мінджей, Жюль Кюнде, Маркіньош, Мартінес Куатра, Отаменді, Вірджил Ван Дайк, Стоунс, Рубін Діаш, Саліба. Я думаю, в нижньому рядку є основні кандидати на потрапляння до команди року. Мені здається, що Вірджил Ван Дайк має отримати, тому що він тут і зараз найкращий центральний захисник і статистично, і де-факто. Рубін Діаш, можливо, за кінець минулого сезону, бо початок цього в нього не такий потужний. Також, я думаю, можуть претендувати Стоунс. Дивно, що він не як опорний півзахисник іде, тому що він грав саме на цій позиції, коли Сіті вигравав свої трофеї. Я думаю, там в нього було більш шансів, з іншого боку, там є Родрі. Саліба, можливо, також, але мені здається, він не настільки хайповий. Я, чесно кажучи, думаю, що він програє Ван Дайку та Рубіну Діашу. Це що стосується АПЛ. Інші ліги тут мені важкувато, допоможіть мені, будь ласка, але, скільки я пам'ятаю, там минулий рік був Діаш, Ван Дайк, і вони такі найбільш яскраві представники, тому мені здається, саме вони будуть основними кандидатами. Стосовно інших двох, то напевно тут буде боротьба між Александром Арнольдом, я думаю, і Тео Ернандесом, і, можливо, кимось ще. Арнольд, він також англієць на хайпі, і люблять таких футболістів, тому що ви маєте розуміти, їм потрібно продавати паки. Якщо якийсь умовний Мартінес Куарта, вибачте, якщо неправильно прочитав, провів навіть феноменальний сезон, то він навряд попаде в команду року, тому що тут потрібні найхайповіші гравці. Пригадайте Беллінгема з минулого сезону. Також мені в коментарях цікава ваша думка, кого особисто ви вважаєте гідним на потрапляння до цієї команди. В нас буде 4 захисники, 3 півзахисники і 3 нападники. Давайте переходити до півзахисників. Алекс Гарсія, Нікола Барелла, Джуд Беллінгем, Бернардо Сілва, Боуен, Бранд, Бруно Гімараєш, Федеріко К'єза, це більше як вінгер, дивно, що він на цій позиції, Кевін Де Брюйне, Гріфо, Гюндоган, Крос, Марес, Мілінкович Савіч, Мітома, теж атакувальний гравець, теж дивно. Можливо, і хоче таким чином більше атакувальних гравців також якось задіяти в команді, щоб продавати кращі пакетики. Лука Модріч, Мусяла, Одегор, Педрі, Рабьо, Деклан Райс, Родрі, Сане, Чуамені, Вальверде, Вірц і Граніт Джака, який отримав другу чи третю молодість в леверкузенському Байері під керівництвом Шабі Алонсо. І отут буде дуже запекла боротьба. Ну, я думаю, Беллінгем точно буде, то без питань. А от хто два інших? Де Брюйне кандидат, точно. Модріч, напевно, вже so-so. Крос теж, бо вони не так яскраво провели минулий сезон. Родрі, я думаю, теж має точно бути. Тому що от він саме на позиції опорного півзахисника, ну, вне конкуренції, напевно, в цілому, якщо брати. І от хтось третій, не знаю. Я думаю, що це буде Беллінгем, Родрі і або Де Брюйне, або, напевно, Вальверде, можливо, Модріч. От хтось буде з них за цю третю позицію сперечатися. І ну і давайте переходити до нападників. І тут теж просто вау! Карім Бензема, Берарді, Кріштіану Роналдо, Усмана Дембеле. За що?
Жерар Морено, Джек Гріліш, Антуан Грізман, Гюрасі, Ерлінг Халанд, Харрі Кейн, Коло Муані, Кюбо, Хвіча Кварацхелія, Лі Канг Ін, Левандовський, Мартінес, Мбаппе, Мессі. Мессі теж не зрозуміло за що. Він виграв чемпіонат світу у 2022 році. Наприкінці. Це команда року 2023-го. А що він такого зробив? Альваро Мората, Опенда, Осімен, Рафаель Ляо, Букайо Сака, Мохамед Салах, Хьон Мін Сон, Таремі, Вінісіус Джуніор. І отут я просто гадки не маю, хто потрапить в цю команду, так, а хто ні. Ну, напевно, це має бути Ерлінг Халанд. Тому що він там наколотив голів. Хоча, якщо брати саме голи, то Роналдо забив більше за рік. І саме вони між собою мають десь сперечатися. Ну, напевно, АПЛ та хайп Ерлінга і те, що він на обкладинці, мають зіграти своє вирішальне слово. Далі, Вінісіус Джуніор. Ну, напевно, теж мав би, але ну, Реал не виграв Лігу Чемпіонів. Цього сезону, ну, Реал, в принципі, потужно стартанув. Напевно, Вінісіус один теж з головних кандидатів. Мохамед Салах теж, я думаю, один з головних кандидатів. Але Кіліана Мбаппе вони не прокатять. Плюс ще є Хьон Мін Сон. Умовний Мессі в номінації є. Ну, Мессі, скоріше за все, буде в номінантах. Гаррі Кейн, який в Баварії там просто рекорд за рекордом б'є. Коротше, це найцікавіша номінація. Той самий Джек Гріліш, він непоганий сезон провів за Манчестер Сіті. Ну, але кінцівку сезону, да, початок вже в нього такий більш змазаний, він там наче не основний виконавець, його Доку на лавку посадив. Антуан Грізман в Атлетіко також, молодий принц, четверта молодість чи яка там. Коротше, оце буде боротьба, і напишіть мені обов'язково, за кого особисто ви будете голосувати. Тут я не можу прогнозувати повний якийсь вибір. Але я думаю, що 12-й гравець, який є зазвичай гравцем симпатії глядачів, він також буде обраний серед атакувальних футболістів. Можливо, це буде Кріштіану Роналду, умовний Халанд, Мбаппе, Салах чи Вінік та Кріштіану. Як варіант. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дуже цікаво, хто переможе, вже Тоті, вже такий. Ну, це найвеличніше промо в сезоні. Як би ми не критикували цю гру, як би ми не палали, все одне ми будемо заходити і голосувати, і дивитись, хто там переможе. Стосовно інвестицій наприкінці цього відео стисла, ну, друзі, 84-й рейтинг сьогодні не задіяний був. 1,4, 1,5 це ще дуже гарна ціна. І 83-й по мінімалці гарна ціна. 85-й, по-моєму, набрав трошки, бо він був 4, коли ми з вами говорили. 86-й теж набрав, бо він був 6,5. Тобто ці інвестиції спрацювали. А, 87-й, я вам ще казав, 10 це нормальна ціна, він 13.
Ці інвестиції спрацювали через пік, так, виріс більше 88, навіть він дав плюс 4К, але він на той момент вже набрав. І знову ж таки тут важко було зрозуміти, що саме це її запросять. Що стосується інформів, то вони також набрали, ми зараз на них не дивимось. Так, зливи пішли вже безпосередньо перед СБЧ, тому дати в закуп вам, на жаль, не було можливості, то ми з Діскордом це купляли. Стосовно мета-карток, дорогих карток, чесно, я б, напевно, вам не радив взагалі зараз туди лізти, ну тому що Тотті. Як тільки релізне голосування, можливо, ще якесь падіння маркету, ще щось. Багато факторів, які від нас з вами не залежать, тому ми чилимо, купляємо рейтинг, який, ну, не можна, да, там піти дешевше. І десь ми трошки будемо чекати більше, десь трошки менше, але ми дочекаємось, рейтинг точно виросте. Тим паче, думаю, під Тоті буде багато крутилок. Ну, я не вірю, що вони ще раз візьмуть і засушать так, як було під івент Чорну п'ятницю. І навіть тоді третій набрав дуже гарно, і четвертий також непогано спрацював. Тож наразі це історичний мінімум цих рейтингів. Я думаю, що ви там не помилитесь. Друзі, таке вийшло відео. По традиції пишіть мені, якщо я щось забув, будемо обговорювати в коментарях. Ну і побачимо з вами зовсім скоро, коли побачимось по традиції. Сьогодні ввечері, сподіваюсь, під час перегляду вами нарізочки з піку з іконами. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.